Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім і покажу вам свої книжкові покупки за лютий, березень і квітень. На цей період припав і день книгодарування, і мій день народження, тож деякі з цих книг не я купувала, це подарунки, які мені подарували друзі і рідні. Також тут є книги, які мені надіслали автори, ну а решту я купила собі сама. Загалом це сімнадцять паперових книг і чотири електронних. І чомусь знову так вийшло, що більша частина цих книг – це якісь такі здоровезні товстуни. Не знаю, чому так виходить, чи тому що книги видають останнім часом дуже такі товсті товстунці, чи то мене приваблюють такі книги. Не знаю, в чому справа, але так, багато вже товстунців у мене накопичилося, треба якось їх всі читати потихеньку. І давайте почнемо. Перша книга, яку я хотіла вам показати, це подарунок від мого друга Сашка. Я про нього часто згадую у своїх відео, тому що ми з ним обмінюємося подарунками як мінімум двічі на рік. Це на дні народження він мені дарує, я йому, а також ми обмінюємося подарунками на Різдво. Ну і вже традиційно в цих подарунках є якісь книги. Отож, Чарльз Дікенс, «Посмертні записки Піквікського клубу», видавництво А-ба-ба-га-ла-мага. Так, давайте. Це ця їхня красива така серія з класикою. Дивлюся всередині. Дуже багато ілюстрацій не бачу. Книжка вже аж, аж скрипить, клей тріскається. Ну, так, є от такі якісь невеличкі ілюстрації, де-не-де трапляються, але не так, щоб прямо на кожній сторінці, не так їх уже й багато, але, але є. Ось ще одна така. Мені дуже подобається ця е, серія від А-ба-ба-га-ла-маги. У мене є три мушкетери з цієї серії, є тепер Дікенс. До речі, хотіла ж подивитися, хто перекладач. Так, тут одразу пишуть, що ілюстрації Джозефа Клейтона Кларка, Роберта Сеймура та Геблота Найта Брауна. Так, переклад з англійської Володимира Панченка. Ну, загалом у А-ба-ба-га-ла-маги, наскільки я знаю, завжди хороші переклади, там, добросовісні перекладачі, редактори. Я не знаю за сюжетом, про що ця книга. Я знаю, що це класика, це Дікенс, один з найвідоміших англійських письменників дев'ятнадцятого століття. Я читала його пісню, різдвяну пісню в прозі, і я колись у школі ще ми читали пригоди Олівера Твіста, хоча я вже не дуже пам'ятаю, про що вона. А, а ну, захотілося мені почитати Дікенса, тому я попросила Сашка, щоб він мені подарував цю книгу. Одним словом, видання дуже гарне. Сподіваюсь, колись прочитаю цього товстунця. До речі, скільки ж тут сторінок? вісімсот три.
Ось, ну, все. Переходимо до наступної книги. Наступну книгу мені подарував е, письменник Сергій Пильтяй. Це «Чаклун із Княжграда», книга третя «Дерево життя». Пан Сергій мені подарував, е, дав колись першу книгу на огляд, я про неї розповідала. Десь тут буде посилання на мій відгук. А потім пан Сергій подарував мені другу частину, коли вона вийшла, і це третя частина. І я би хотіла цього року перечитати першу і прочитати другу і третю, і прочитати цю трилогію повністю. Наступна книга, знову ж таки, від мого друга Сашка, тільки цього разу це вже подарунок на день народження. День народження. Я також попросила його, щоб він мені її подарував. Це Саша Буль Плющ від видавництва триста тридцять три. Це перевидання. Раніше ця книга вже виходила. Я не знаю, не пам'ятаю, в якому видавництві, але останні кілька років її неможливо просто було знайти. Я її намагалася знайти на барахолках ще де-небудь, і ніде вона мені не траплялася, а я бачила дуже хороші відгуки на неї. Це постапокаліпсис на українській території, і люди писали, що їм цей постапокаліпсис дуже сподобався. Тому, тому я теж дуже хотіла собі цю книгу, і нарешті видавництво триста тридцять три її перевидали, а Сашко мені її подарував. Тут, до речі, ось іде така, ось така ось цікава закладинка. Бачите, тут витинанка така триста тридцять три, а тут такий ось український ковбой. Ага, і тут он ще ку ар-коди, я так розумію, з посиланнями на сторінки, соціальні сторінки видавництва. Але це ще не все. Також з цією книгою вийшов і комікс «Плющ за стіною». І Сашко мені подарував в комплекті і комікс до цієї книги. Що ж, будемо читати книгу, комікс, і потім обов'язково розповім вам про свої враження. Я дуже-дуже хочу, щоб ця книга мене не розчарувала, тому що я дуже-дуже на неї чекала. Наступну книгу мені знову ж таки подарувала, дала на огляд авторка. Це Анастасія Гетьманська «Дарунок шістьох». Наскільки я знаю, це Young Adult, підліткова, юнацька література. Мені навіть ось подарували такий з кольоровим мальованим зрізом примірник. Це вдвічі приємніше. Тут є мапи. Зараз я подивлюсь, вони, здається, різні. Так, на форзацах є мапи. І я вже трішечки-трішечки надчитала, ось шістнадцять сторінок. Поки що мені цікаво, мені подобається, як це написано. А, можливо, трішечки не вистачає якоїсь такої а, письменницької майстерності, а, але я знаю, що це, здається, дебютна книга Анастасії Гетьманської, тому, ну, ясно, що з першої книги письменницька майстерність не візьметься. Її треба м, наробляти <laughs> роками, тренуватися, писати. І в книзі багато ось таких ось ілюстрацій. Вийшла ця книга у видавництві «Богдан». Зараз я вам покажу, які ілюстрації. Ну, ці якісь такі навіть трішки дитячі, а далі я бачила, що там навіть такі якісь доволі страшні ілюстрації були.
Не знайду я тут таку страшна ілюстрація, там яка була чи з черепами, чи з чимось таким. А, одним словом, буду читати, обов'язково розповім вам про цю книгу і про мої враження від неї. Дякую пані Анастасії за подарунок і за можливість її прочитати. Наступна книга – це Джо Аберкромбі «Багряна країна». Це третя книга з, з тих книг, які в циклі «Земне коло» не входять до складу трилогії. Тобто це «Найкраще подавати холодною», друга – це «Герої» і третя – це «Багряна країна». А після цих книг йде вже друга трилогія цього циклу. Видавництво ка ес де, не знаю, який там переклад, чи є там якісь хиби, чи немає. Так, ага, тут ось є мапа така на початку. Так, наступна книга – це також подарунок, якраз від подруги, від Любоньки з каналу «Любов до книг». Ми з нею також обмінюємося подарунками на день народження. І ось вона мене запитала, що би я хотіла собі на день народження. Я їй там дала список з п'яти чи шести книг, і ось вона подарувала мені Дена Сіммонса «Ендіміон». Продовження. В мене було перші дві частини «Гіперіон» і «Падіння Гіперіона». Це третя частина «Ендіміон». А, нічого про неї не можу сказати. На сам Гіперіон у мене є відгук на каналі, також буде десь тут посилання вгорі. А, Гіперіон мені дуже сподобався, мені дуже сподобалося, як пише Ден Сіммонс. У нього дуже потужна проза, я би сказала, інтелектуальна і дуже різноманітна, різнопланова. Ну, принаймні, так було в Гіперіоні. Так вимагав текст в Гіперіоні, тому що оповідь там велися від різних людей, і, відповідно від того, хто розповідав свою розповідь, так і стилі мінялися. Одним словом, мені дуже подобається, як пише Ден Сіммонс. Хотіла би, планую в цьому році дочитати і «Терор». Я його починала читати ще в лютому дві тисячі двадцять другого року, тоді почалося повномасштабне вторгнення, і я так і не дочитала ту книгу, а потім ніяк не могла за неї взятися. Але мені дуже би хотілося її дочитати цього року. Ну, а потім і цикл пісні Гіперіона. Так, наступну книгу я купила собі сама, буквально в останній день перед замовлення, щоб довго не чекати. Це книга від видавництва ер ем, Вільям Текерей «Ярмарок суєти». Я починала також читати цю книгу в двадцять першому році перед, ну, до повномасштабного вторгнення, потім якось не, не дочитала, читала її в електронці, це була скан-копія і не дуже хорошої якості, тому читалася вона не дуже легко. А, але сам переклад мені подобався. Тут переклад Ольги Синюк, який був виданий ще, здається, в вісімдесятих роках ХХ століття, і ось видавництво ер ем перевидало саме цей переклад, тому я не сумніваюся, що він хороший. Книжечка в мене поки що запакована, не можу вам показати, як вона виглядає всередині. Теж такий товстунець, важкий, великий. Можу вам показати тільки, як вона виглядає зовні.
Наступна книга – це, ви можете бачити, «Одного разу розбите серце» Стефані Гарбер від видавництва «Віват». Таке красиве видання з такими мальованими зрізами, все таке рожеве, ванільне, красиве. От всередині тут така красива мапа. Я читала Стефані Гарбер «Каравал», він мені сподобався. Продовження, правда, ще не читала, бо «Каравал» я читала ще, здається, в двадцятому році, якщо не помиляюся. І, наскільки я знаю, ця книга, події цієї книги відбуваються в тому ж всесвіті. Оскільки мені сподобався «Каравал», і я прочитала анотацію до цієї книги, то мені також захотілося її прочитати. Побачимо, подивимося. Якщо сподобається, то й продовження куплю. Ну, а не сподобається, то не сподобається. Так, наступна книга, яку я купила, у мене її вже немає, я її вже і продала, прочитавши, це «Руїна троянд» письменниці Брін, також від видавництва «Віват», такий собі ретелінг на казку «Красуня і чудовисько». Найхтивіша книга з усіх хтивих книг, які я читала, там <laughs> просто описуються оргії, сукуби, інкуби, які впливають на людей, і все таке. Ну, така доволі відверта книга, порно-фентезі, можна так сказати. Ну, але за сюжетом мені було більше-менше цікаво. Я не можу сказати, що я пошкодувала про те, що я купила ту книгу. Ну, більше-менше мені сподобалося. Наступна книга – це також Young Adult, можна навіть теж, мабуть, віднести її до жанру романтезі. Це «Танець злодіїв» Мері Пірсон від видавництва ер ем. Вона в мене також запакована в плівку, тому поки що не можу показати вам, як вона виглядає всередині. Там під їхніми суперобкладинками дуже красиві блискучі обкладинки, але наразі не можу вам показати. Чому я захотіла купити цю книгу? Це була доволі спонтанна покупка, це теж був останній день перед замовлення цієї книги. І справа в тому, що я читала кілька книжок з іншої трилогії Мері Пірсон. Чому кілька книжок? Тому що тільки дві, я не завершила її читання. І мені та історія дуже сподобалась. Ця події цієї книги також відбуваються в тому самому всесвіті. І той всесвіт мені сподобався, мені було цікаво, як авторка його зобразила. Ну і загалом сам сюжет мені подобався, тому мені захотілося прочитати цю книгу, і я дуже також сподіваюся, що вона мене не розчарує. І також хотілося б, щоб в майбутньому видавництво ер ем або хтось іще видали і ту трилогію Мері Пірсон, трилогія «Хроніки тих, що вижили». Бо хотілося б мати можливість і ту трилогію прочитати українською мовою і дочитати <laughs> нарешті. Ну, ось така ось книжечка «Танець злодіїв». Дуже-дуже сподіваюся, що вона мені також сподобається. Наступна книга – це теж подарунок, вам вже, мабуть, видно, це «Пан Малодобрий» Володимира Аренєва, видавництва «Баба Галамага». Це мені подарувала Марічка з каналу Марія Плюс. Ми також з нею, так би мовити, обмінялися подарунками на день народження. І я їй також написала декілька книжечок, я не знала, що саме вона мені подарує. Ось, до речі, вам я показую, це ілюстрація Олександра Продана, який часто ілюструє книги Володимира Аренєва. Мені його ілюстрації, до речі, дуже подобаються. Зараз я ще знайду якусь картиночку, покажу вам ще.
Читала кілька відгуків про цю книгу. Це книга про ката, здається. І відгуки були хороші, людям вона сподобалася. Мені колись також сподобалася книга «Заклятий меч» Володимира Аренєва, тому я думаю, що ця книга мені теж має сподобатись. І дякую Марічці за подарунок. Загалом дякую всім, хто подарував мені ці всі книжечки. Так, ну а далі ті книжки, які я купувала собі сама в, на сайті Megogo Books. Megogo тепер продають і книжки. У них була акція мінус тридцять відсотків на книги видавництва «Богдан». І я собі дозволила купити дві книжечки за кошти, які мені ви задонатили в лютому на мою монобанку, там, де я збираю на книжечки. Дуже вдячна всім, хто задонатив туди. Отож, які книги я замовила? Завершення, завершення циклу пісні Гіперіона, Схід Ендіміона, остання книга в цій тетралогії, тож я тепер зібрала всю серію і можу спокійно її читати. Так, і ще одна книжечка, це така ось малюточка, маленька-маленька, Рей Бредбері «Прощавай літо». Обидві ці книги від видавництва «Богдан». Чому я захотіла купити цю книгу? Тому що вона а, входить до так званої трилогії Грін, про Грінтаун. Одна з цих книг з цієї трилогії – це «Щось лихе насуває», про яку я вам розповідала у відео про улюблені книги дві тисячі двадцять четвертого року. Мені надзвичайно сподобалося, як написана та книга, стільки в ній життєствердності якоїсь, якась така дуже поетична, красива мова в цій книзі у Рея Бредбері. Тож я захотіла прочитати і решту дві книги з цієї трилогії про Грінтаун. Тут у господарів цієї квартири, де ми зараз живемо, є книга «Кульбабове вино», і я ось докупила третю «Прощавай літо». Так, давайте зараз гляну, чи є тут якісь ілюстрації всередині. А, ні, не бачу, немає. Ось такі ось форзаці. Так, а тут з іншого боку такий самий. А, а хто переклав? Щось лихе насуває, якщо не помиляюсь, переклав Олег Король. Дуже гарний у нього переклад. Тут переклад з англійської Ірини Кобилінської. А, ну, сподіваюся, він такий же гарний, як і той буде. Шкода, що не Олег Король переклав усі книги з цієї трилогії. Наступну книгу я купила на барахолці з рук. Це Пенелопа Дуглас Панк п'ятдесят сім. Так, я інколи теж читаю такі книги. Це не дарк романс, не така книга, як книги серії «Диявольська ніч». Це, ну, підлітковий романс, я би так сказала. Хоча тут є доволі такі відверті сцени інтимні, але загалом це книга про шкільну любов. Я вам вже неодноразово казала, що час від часу я люблю таке читати. Якісь книги мені подобаються, якісь не дуже. Ну, ця, я її вже прочитала, можу сказати, що так, середня. Я не можу сказати, що вона дуже якась погана, не можу сказати, що вона надзвичайно мені сподобалась. Середньо, більше-менше сподобалась. Хоча щодо перекладу теж можу сказати, що є якісь помилки, якісь русизми, не дуже їх багато, але вони тут є. Варто було би віддати цю книгу ще раз редактору переглянути і коректору. Це видавництво ка ес де, і я хочу вам сказати, хто тут перекладачка. Переклад з англійської Марини Бієнко.
Не знаю, не чула раніше про таку перекладачку. Ну, не, не все так добре в цьому перекладі. Наступну книгу я купила на нашому благодійному розпродажі буктюберському «Читаю для зе ес у». Я залишу в описі під відео посилання на ті дописи в нашій спільноті, де є книги, фотографії з книгами і опис, які у нас є в наявності. Подивіться, будь ласка, перейдіть за цими посиланнями, подивіться, які там є книги. Можливо, вас щось зацікавить. Там є книги такі, яких уже немає в книгарнях, не так легко їх знайти. Можливо, саме ви шукаєте якусь саме з тих книг. Оплата за ці книги – це донат, який потім піде на допомогу Збройним силам України. Ну а книга, яку я купила, це Енді Вейр «Марсіянин» видавництва ка ем Books. Така теж малюточка, не дуже зручно її буде читати, бо вона не дуже розкривається, а ламати не хочеться. І тут такий дрібнюсінький, дрібнюсінький шрифт, такі маленькі, як макові зернятка, буквочки. Але у мене цієї книги раніше українською мовою не було, я її читала. Це одна з моїх улюблених книг з наукової фантастики, космічної фантастики. Мова в ній тут іде про Марс і Марка Вотні, астронавта, якого залишили на Марсі самого. І от як він виживає там на тому Марсі і як він, як він придумав повернутися на Землю. Мені дуже сподобалася свого часу ця книга, хоча в ній досить багато таких наукових вставок, там і біологічних, і фізичних, і астрономічних, але це не завадило мені насолодитися цією книгою. Повторюсь, це одна з улюблених моїх науково-фантастичних книг. І я рада, що тепер вона в мене є в бібліотеці українською мовою, і що гроші за неї підуть на допомогу зе ес у. Як то кажуть, він-він, подвійна користь. Так, ну і останні мої покупки. Зовсім нещодавно, для мене це було тільки два дні назад, для вас може буде трішки більше, була акція у видавництва ка ес де двадцять п'ять відсотків, мінус двадцять п'ять відсотків від вартості книг видавництва ка ес де до річниці, до дня народження видавництва. Якраз двадцять п'ять років видавництву виповнилося. Отож, я нарешті докупила собі героїв Джо Аберкромбі, яких мені так ніхто і не подарував, яких я купила собі сама. Тепер я маю усі книги з несерійних цих книг Джо Аберкромбі, які входять в цикл «Земне коло», але не входять до складу жодної з трилогії, які такі стенделони окремі, кожна з них. А також купила собі першу книгу наступної трилогії, це «Трохи ненависті», новинка, вона тільки-тільки нещодавно вийшла. Також ка ес де, ну, відповідно. Так, і я хочу подивитися і сказати вам, хто тут вказані перекладачі. Так, тут переклад з англійської Анни Нікіфорової-Вакалюк. А тут у мене була Багряна країна. Ось це. Так, не падай, палець собі притисла. Так, Багряна країна. Тут Переклад з англійської Дмитра Кожедуба. Так, це вже інший перекладач. Здається, він же перекладав і «Найкраще подавати холодною», якщо не помиляюсь. Ну, котрусь із книг Аберкромбі він, здається, вже перекладав. Так, і «Трохи ненависті», переклад з англійської Олени Оксенич. Одним словом, перекладачі всі різні. Я дуже сподіваюся, що вони якось цього разу, принаймні, узгоджували між собою власні назви і імена, тому що так, є вже такий випадок, що в книзі «Найкраще подавати холодною» назвали Дрижака Тіпалом. І так, <laughs> я навіть спочатку не дуже зрозуміла, що це одна й та сама людина, якби не прочитала відгуки інших людей, які про це сказали, то, може би, не здогадалася, що це той самий Дрижак. Ось такі ось книжечки. Тепер від Аберкромбі маємо. А також я потім пішла, подивилася електронки. Згадала, що я так і не купувала Голлі, не хотіла вже купувати її в папері, тому що досить дорого, і на ці книги я витратила гроші. А, тому вирішила купити Голлі в електронці. Це Стівен Кінг, нагадаю. Хто не знає, це окрема історія про Голлі Гібні, приватну детективку, яка спочатку працювала з Вільямом Годжесом, Білом Годжесом, а потім стала працювати сама. І це, можна так сказати, продовження. Перед цією книгою вам варто було би прочитати книги «Містер Мерседес», «Що впало, те пропало», «Кінець зміни», це трилогія про Біла Годжеса, потім «Аутсайдер», потім «Якщо кров тече», і далі наступна частина – це ось Голлі. Я всі ці попередні книги прочитала, тому можу сміливо <laughs> читати далі Голлі. І купила також ще три книги Кінга. Вирішила не купувати в папері собі «Протистояння», але також вирішила, що я хотіла би його перечитати як-небудь, тому що читала його дуже-дуже давно. Це одна з перших книг Стівена Кінга, які я прочитала. І хотілося би прочитати, перечитати, нагадати собі цю історію, тому я купила в електронці першу і другу частину. А також купила п'яту частину «Темної вежі». Перші чотири у мене є в папері, перші три мені подарував пан Олександр, дуже дякую йому. Четверту частину я купила сама в книгарні ка ес де десь два роки тому, коли вона ще там продавалася. Ну, от п'яту взяла в електронці і планую поступово докупити шосту і сьому також в електронці, поки вони є, тому що перших чотирьох в електронці вже чомусь немає. Немає можливості їх купити, тому поки є шоста, сьома, треба їх також докупити, щоб мати можливість перечитати цей цикл українською також. Ну, ось такі ось у мене покупки і подарунки вийшли цього разу. Якщо читали якісь із цих книг, пишіть мені в коментарях, тільки бажано без спойлерів, або якщо ні, все-таки бажано без спойлерів. Пишіть, чи сподобались вони вам, чи не сподобались. Якщо хочете, щоб я зробила окремий огляд на котрусь із цих книг, також пишіть мені в коментарях.
Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, в описі буде посилання на нього. Там я розповідаю про події мого читацького життя в теперішньому часі. От, читаю якусь книгу і ділюся своїми враженнями про переклад або про якісь події, також розповідаю про якісь книжкові події. Одним словом, сходіть за посиланням, подивіться, а ще краще підпишіться. Ну, я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!